У житті кожної людини присутній спорт. А наразі, під час воєнних дій у нашій країні, кожен українець і українка стали патріотами своєї держави. Ми завітали у молодіжний простір міста Славутича, аби дізнатися здібності молоді у темі спорту та національно-патріотичного виховання. Розкажи про свою команду загалом, яка назва, як взагалі сформувалися, чому вас саме троє?
Нас троє, тому що ми з Арією зареєструвались на сайті, і нам Стас запропонував взяти Камілу. Назва нашої команди Stay, тому що ми з нею Stay, і вона теж Stay. І коротше, в нас це супер-пупер.
Як у тебе настрій? Що виявилось найскладнішим серед усього?
Найскладнішим було робити прес, тому що я не розім'ялася взагалі, це було дуже складно. А так, ну, нормально, на спортики.
Які були очікування до і як відчуття після?
Ну, насправді я думала, що ми будемо десь на вулиці бігати, але все добре, і я сиділа, і мені дуже сподобалося все.
Мені сподобався спікер, то, типу Стас.
Ведучий.
Да. Я думала, як Каміла, то що ми будемо десь на вулиці, типу, як в нас був колись квест. Але ні, це така міні-квест. Ну, все файно, мені сподобалось, в принципі.
Що вам допомагало під час усього заходу? Бути на спортику, як ти сказала?
Оцей чувачок, він дуже класний, я його дуже сильно люблю. Він класний.
Ну, ми прийшли сюди, нам сказали, участвуйте.
Ну, нам дали назву Кчау.
Яке завдання виявилося у тебе найскладнішим?
Ну, фізуха, да.
Четверте.
Ну, або да.
Які відчуття були до квізу, які взагалі були очікування і що відчуваєш після?
Хвилювався. Думав, буде складніше.
Добре. А що можна було б покращити, чи тобі все сподобалося? Якщо все сподобалось, то що саме прям найбільше запам'яталося з заходу?
Ну, на перший пункт, перше завдання.
Перший
Десь, да, 10 завдань.
Питання, да?
Наша команда називається «Лісапетний батальйон». Вона складається з шести учасників, п'ять дівчат та один хлопчик. Компанія наших друзів, ми спілкуємося гарно, побачили, що відбуватиметься такий квіз, і вирішили прийняти участь.
Які були очікування і чи виправдалися вони?
Ну, я думала, буде дуже важко, якісь питання будуть незрозумілі, але завдяки тому, що ми були командою, то дуже було так, не дуже легко, але легко.
На мою думку, найскладніше завдання було в другому етапі, коли потрібно було вгадувати пісні з Євробачення наших представників. Наче Євробачення дивимось, знаємо, але коли беруть їхні інші пісні, з якими вони не виступали, і по голосу визначити виконавця було трохи важко.
Добре. А чи все сподобалося, чи можна щось покращити? Якщо все сподобалось, то що запам'яталося найбільше?
Захід загалом дуже сподобався, організація класна, ось все було чітко, не знаю, недоліків ніяких не замітила.
Ну, мабуть, інші пісні треба було, <laughs> бо я жодної не знала. Все інше знала моя команда. До цього, мабуть, хвилювалася, що типу буде складно, а потім така: ой, легко, і настрій такий вже дуже добрий, тому все good.
Настрій чудовий, все пройшло лайтово, в дуже кайфовій атмосфері. Було дуже круто. Дякую організаторам.
Ми знаємо, що ти один з організаторів, тому можеш, будь ласка, розказати загалом про те, що відбулося, про цей захід.
До нас звернулися представники Центру національного спротиву при ССО з пропозицією провести захід для дітей, для молоді, для того, щоб поширити інформацію про спротив, про національний спротив Сіверщини. Так, і ми одразу погодилися це зробити. Нам дуже подобається співпрацювати з Центром національного спротиву. У нас ніколи не було з ними ніяких проблем або напружень. Ці заходи завжди проходили дуже легко і завжди дарували нам дуже гарний настрій. І ми вирішили провести вікторину, яка складалася з чотирьох етапів. Перший – це звичайні запитання, другий – це музикальна вікторина, третій для різноманіття, щоб не було як звичайні вікторини, так, там, де діти просто, молодь просто сидить і там відповідає на запитання півтори години, це не дуже, тому ми зробили і додали ще туди пошукову роботу по сторінці спротиву, там, де вони ще Дізнавалися нову інформацію, дуже корисну і цікаву інформацію для молоді. І також, так як це все ж таки спротив, вони при ССО, ми додали фізичні змагання, куди без цього, тому що ми вважаємо, що молодь повинна бути розвиненою у всіх направленнях, будь то інтелектуальний напрямок, або фізичний, або творчий. По-перше, я являюся лише соорганізатором, тому що ще були організаторами Центр національного спротиву і Ксенія Шевчук, це завідувач сектору молодіжної політики відділу молоді та спорту Славутичського виконкому. Ми робили це всі разом. Якщо брати конкретно мою участь, це було прописування сценарію. Я також був ведучим цього заходу. Я придумував декілька конкурсів, я придумав. Тобто музикальну вікторину зробив я. Тобто я відібрав музику, нарізав її, все скомпонував. Тобто це моє, да, це я зробив. А так ми співпрацювали по більшій частині саме з Ксенією Шевчук. Мені дуже подобається з нею працювати, тому що ми зараз настільки добре спрацювалися, що в нас під час підготовки цього заходу не було ніяких проблем, так, ніяких, так ми не чіпали, не хваталися за голову, що там, що нам робити, як нам придумати, що нам зробити. Ні, ми все вже чітко, швидко пропрацювали з нею, все зробили, підготували, тому там ніяких питань нема, все дуже класно, все дуже чітко. На цьому заході мені дуже сподобалися усі команди. Їх було три. Було три команди. У нас чисельність команд була до 6 людей. Вони дуже гарно себе показали, в них були неймовірні, просто шалені результати, тому що я, коли підготавлював всі ці питання, так, музикальну вікторину, я знав не все. Тобто мені здавалося, що ці питання будуть більш складними для молоді, але я помилявся. Питання для них були не складні, вони майже на все повідповідали, заробили шалену кількість балів, як я вже казав, чим дуже мене порадували, тому що в нас така розвинена молодь, і тим паче вона розвинена не тільки інтелектуально, а й фізично, і музику вона теж знає. Тому що в нас в чому була складність саме музикальної вікторини, в тому, що я брав тих авторів, які Брали участь у Євробаченні. Але я брав не ті пісні, які вони співали на Євробаченні, так, щоб було складніше. Ну, ті пісні, які співали на Євробаченні, вони 100% би відгадали одразу. А я взяв інші, тому я думав, що буде дуже складно. Молодь теж казала, що ой, дуже складно, поки ми слухали ці пісні, казали складно, ми не знаємо. А потім, коли я підраховував результати, я побачив, що нічого для них там складного не було. Всі повідповідали майже на все. Тому командами я задоволений, дуже задоволений, дуже розвинена молодь.
Яке завдання, на вашу думку, було найскладнішим як соорганізатора?
Я вважаю, що, ну, як я вже і сказав, що це була саме музикальна вікторина. На другому місці, я так думаю, що це були спортивні змагання, тому що треба розуміти, що деяка молодь більш розвинена фізично, деяка не так добре розвинена. Але все одно вони всі показали дуже хороші результати навіть в найскладніших конкурсах, які в нас були.
Добре, загалом ви ще плануєте проводити заходи схожого формату на тему спорту та національно-патріотичного виховання?
Так, звісно, мені дуже сподобалося, як пройшов цей захід. Я дуже хотів би проводити ще такі ж заходи. І думаю, що їх буде ще не один такий захід, і не тільки національно-патріотичного виховання, а і всесторонні, скажімо так, заходи. Тому що наш молодіжний простір, по-перше, займається тим, що розвиває молодь у всіх направленостях. Тобто і інтелектуальні, і творчі, і фізичні, і тобто в нас є все. Ми в молодіжному просторі і танцюємо, і проводимо тренінги та лекції, і малюємо, і воркшопи в нас є. Тобто в нас є все, щоб молодь отримувала всесторонні навички для життя.
Отже, під час заходу молодь міста успішно продемонструвала свої навички у темі спорту та національно-патріотичного виховання. Кожна команда отримала призи в незалежності від зайнятого місця. Бажаємо усім просувати свої знання та бути патріотами своєї держави. Слава Україні!